Це була дуже корисна дискусія. Ми зараз активно працюємо над новою редакцією закону про телебачення і радіомовлення. І в розробників є багато запитань, є багато невирішених проблем, хоча є своє бачення, але завжди важливо порадитися з представниками галузі, з тими, хто безпосередньо буде працювати за цим законом. Тому ті завдання, які я ставив для себе, які організатори ставили для себе, це почути відгуки, почути пропозиції, ми їх почули. Не скажу, що завжди це те, що нам подобається, оскільки не завжди погоджувалися учасники з нашими пропозиціями, але це нормальний процес. Ми ще не завершили підготовку законопроекту, ще певний час його будемо допрацьовувати, і тому є можливість це врахувати, і тому проведення, час проведення, сам формат проведення, учасники, вони були дуже доречними, і це буде дуже корисним для підготовки нового закону. Ну, наприклад, ми обговорювали, яка повинна бути компенсація тим, хто не зможе потрапити в цифровий мультиплекс. Були цікаві пропозиції, як вирахувати вартість цієї ліцензії, яка забирається державою, не поновлюється, не продовжується. Тобто, чи експертна оцінка, чи тобто були пропозиції, які корисні. Щодо громадських мовників, цікаві були ідеї щодо того, щодо існуючих телерадіоорганізацій, які хочуть змінити статус і стати неприбутковими, чи варто їм дозволити переоформитися і зберегти свою ліцензію, зберегти чистоту і стати громадськими мовниками. Тобто це те, поки що, що в законопроекті ми трохи інакше передбачали. По аукціонах, звичайно, в процедурі ліцензування є багато ідей, є багато зауважень, але тут поки що у нас немає якоїсь чіткості, тобто дискусія триває. Тобто ми почули інші сторони, ми почули багато пропозицій, не прийшли ми до єдиного рішення, але це означає, що ще просто нам деякий час треба буде над цим попрацювати.